Дмитре, вітаю! Слава Україні! Розкажи про підсумки подій на фронті протягом тижня, що минув.
Доброго здоров'я, Світлано, героям слава! Щодо підсумків бойових дій за 6-12 травня. Загалом за тиждень до вечора неділі відбулося понад 830 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському в Донецькій області, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках, де тривають важкі бої. Незважаючи на численні втрати в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, російські окупанти намагаються витіснити наші війська із займаних позицій, але отримують гідну відсіч. Ситуація по цих напрямках. На Харківському напрямку ворог, як відомо, минулого тижня перейшов кордон і до вечора неділі здійснив 31 атаку на напрямках населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Глибоке, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ і Бугруватка Харківської області. Противник має тактичні успіхи. Обстановка залишається складною та динамічно змінюється. Сплановано заходи щодо знищення противника, який вклинився в нашу оборону. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівське, Піщане і Берестове Харківської області, а також Стельмахівка, Андріївка Луганської області. На цьому напрямку наші воїни відбили 99 атак противника. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито 67 атак росіян в районах населених пунктів Новоєгорівка, Макіївка і Невське у Серебрянському лісництві Луганської області, а також в районах населених пунктів Терни та Ямполівка Донецької області. На Сіверському напрямку в Донецькій області силами оборони відбито 81 атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, а також Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Краматорському напрямку наші воїни відбивали 87 атак московитів у районах населених пунктів Григорівка, Часів Яр, Калинівка, Новий, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області, де ворог намагався покращити тактичне положення. На Покровському напрямку нашими захисниками відбито 215 атак у районах населених пунктів Олександропіль, Калинове, Новоолександрівка, Прогрес, Сокіл, Новопокровське, Яснобродівка, Семенівка, Уманське, Нетайлове та Невельське.
На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати агресора в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка і Костянтинівка, де ворог 41 раз намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку українськими захисниками відбито 93 атаки в районах населених пунктів Водяне, Урожайне і Старомайорське Донецької області, де ворог намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Оріхівському напрямку противник за тиждень 27 разів атакував позиції наших захисників в районі Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом тижня він здійснив 18 безуспішних атак на позиції наших військ у районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Протягом минулого тижня противник завдав 95 ракетних та понад 580 авіаційних ударів, вчинив більше 710 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Світлано?
Дмитре, і нашим глядачам завжди важливо знати про втрати, яке несе ворог на полі бою. Чи відомі вже ці дані?
Так, Світлано, за тиждень авіація сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по 85 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, 3 пунктах управління, 9 артилерійських засобах та одній станції радіоелектронної боротьби. Протягом минулого тижня силами протиповітряної оборони України було знищено 62 із 67 ворожих ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Також знищено понад 110 безпілотників «Ланцет». За тиждень орієнтовні загальні бойові втрати ворога, безповоротні і санітарні, становлять 6990 осіб. Також танків 74 одиниці, бойових броньованих машин 162, артилерійських систем 222, реактивних систем залпового вогню 9, засобів протиповітряної оборони 6. Крім того, збито один літак, 227 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 46 крилатих ракет. Знищено 342 авто і 34 одиниці спеціальної техніки росіян. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от власне те, що ми почули від Девіда Кемерона, те, що ви спостерігаєте в діях росіян, наскільки це з одного боку актуалізує знову допомогу Заходу і, власне, їх мобілізує для цього, і з іншого боку, те, що росіяни вдаються до створення ще фактично однієї, ну так би мовити, активної лінії фронту, тому що, ну, сказати, що там все було спокійно, теж буде неправильно. Що це їм дає в перспективі найближчого часу?
Росіяни намагаються реалізувати свої можливості ресурсні, які вони збирали з кінця минулого року, для того, щоб проводити стратегічну наступальну операцію. З урахуванням того, що американцями було відчинено це на півроку окно можливостей, вони розуміють, що воно поступово зачиняється, і приклад допомоги, ну, безпосередньо, по-перше, американців самих по собі був прийнятий пакет, йде реалізація, розглядається наступний пакет. Хоча, зрозуміло, по об'єктивним причинам та допомога, яка почалася йти від американців, вона зразу не з'явиться на передовій, на фронті. Якісь елементи складові цієї допомоги ми вже бачимо. Є деякі зміни відносно тих же боєприпасів. Якщо було співвідношення 1 до 10, то зараз 1 до 6, і є для нас перспектива покращення. І на фоні такого роду дій британці теж дійсно вони лідірували завжди в допомозі нам, і вони сформували цей найбільший пакет, про який говорить пан Кемерон. Але тут треба відмітити, що це не тільки разово на зараз, а це на перспективу, це новий елемент. І це говорить про те, що під час цієї паузи, мабуть, всі подивилися на наслідки, які досить непрості можуть бути. По більшості реалістичних політиків наших союзників зробили висновки і намагаються виправити цю ситуацію. Це для нас принципово важливо. І треба приймати активну участь нашому, що вони роблять воєнно-політичне керівництво, щоб якби інтенсифікувати такого роду допомоги. Росіяни теж бачать і розуміють, не треба з них весь час робити дурнів. Путін, бачите, робить перестановки у себе в оточенні, причому своїх соратників, таких як Патрушев, Шойгу і інші. Він намагається якби покращити ситуацію, використати цю можливість, тому формуються резерви. І наш президент говорив про те, що питання у тому про другий етап їх наступальних дій, на що звертав увагу.
Угу.
І вони під це збирають ресурси по людям і по озброєнню техніки. Навіть якщо це є стара, там за Уралем поля старої радянської техніки, вони там з трьох-чотирьох ліплять одну машину, але вона стріляє і вона просувається, і це треба реалістично ураховувати під час підготовки організації наших бойових дій.
Ну, а людського ресурсу ви скільки бачите в росіян? Тому що, знову ж таки, багато аналітиків сходяться, ну, принаймні ті, яких я чув, сходяться на думці, що, ну, це вікно можливостей приблизно 2 місяці. А коли вже буде надходити великими пакетами західна допомога, то тут вже українські сили оборони можуть дещо переламати плани ворога.
Безумовно, наш шлях пов'язаний з новаціями науки і техніки, які треба нам використовувати і втілювати в наші оборонні системи, тому що ми уявляємо, об'єктивно, Росія ресурсна держава. І в цьому напрямку, безумовно, надія на наших союзників, і ми будемо, вони нас теж за півроку паузи навчили, тобто чути їх гасла і дивитися, як практично це реалізується. От в надії на дійсно реальну практичну допомогу треба виконувати свої завдання домашні нам відносно людей і їх мобілізації. Треба, безумовно, підкріпити, особливо бригади, які на лінії зіткнення воюють. Щодо росіян, у них 150 тисяч тільки строкову службу за весну вони призивають. Крім того, десь там в глибинах формують, ну, тому що пропаганда розносить їх, 14 дивізій, 16 бригад і в цілому 2 армії. Це суттєве питання в часі. Тобто реалістично, то вони можуть таке підготувати десь на літо. І тоді виникає питання, хто скоріше, чи вони зберуть ці ресурси для продовження наступу другого етапу, про який говорив президент, чи ми зберемося швидше з союзниками, сформуємо систему оборони і зруйнуємо ці плани ворога відносно другого етапу.
Тоді, пане Ігорю, дозвольте поточнити, а F-16, які ми очікуємо і які, ну, вже от-от мають бути, так, хоча багато хто каже, що F-16 – це як той Маркіян, якого ми чекаємо, так, в цьому жарті, то от наскільки вони, навіть одна ескадрилья, тому що ми не знаємо, скільки буде, ми тільки знаємо приблизну кількість, яку оголосили країни-партнери, що вони нададуть, але перша партія ми не знаємо точних цифр. То наскільки вони можуть вплинути?
Вплинути можуть. З ескадрилі треба починати там не з 6 літаків, як про які розмови, і опять не в літо чи на осінь.
Угу.
А, значить, питання зараз, на мій погляд, і західні джерела говорять про це, полягає у тому, щоб закінчити підготовку місць розташування, тому що по самої технічній злітка посадових смуг, а крім того, прикриття, протиповітряне прикриття цих літаків. Ми ж не заводимо з союзниками ці літаки для того, щоб росіяни їх обстрілювали, знищували і так далі. Ми, оце вірне ваше питання, їх заводимо для того, щоб стати більш ефективним в повітрі. До речі, і по землі, тому що вони можуть виконувати функцію легких штурмовиків, тобто діяти по землі. Все ж велика вирогідність складається, що на початок літа все це відбудеться і вкрай потрібні літаки зайдуть. І ми в черговий раз побачимо, як ефективно наші оборонці можуть використовувати будь-яку сучасну техніку.
Пане Ігорю, от щодо сучасної техніки, Канада має передати 55 мільйонів доларів на посилення ППО України, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попросив Швейцарію передати Україні системи ППО.
Ну, от.
Знову таки, про які системи ППО йдеться? Якщо нагадаємо, Німеччина напередодні пообіцяла закупити у США три системи «Хаймарс» для України. Тобто посилення ППО ми потребуємо саме стосовно найпотужніших установок зенітних, чи може йтися, зокрема, про ці канадські долари, витрачені на що? Тобто посилювати треба які моменти?
Ну, канадські долари, наприклад, на те, щоб доопрацювати питання щодо зберігання тих же F-16. Да? Я ж тайни всі не можу, ми з вами обговорити.
Звичайно, звичайно, на загал тільки, так.
Але це дуже важливо. А тепер відносно, ну, в принципі, нам потрібно в першу чергу більш гостро проти зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Тобто це Patriot SAMP/T чи їх аналоги, тому що найбільш біду роблять балістичні ракети, а засобів їх знищення не так у нас, ну, багато взагалі розмови не йде, обмаль, на жаль. Але ті ж хаймерси, які три додається, можна збивати щось в повітрі, а можна, використовуючи хаймерси і інші засоби, бити до того по цим засобам ворога, які ще не злетіли. І це шлях більш ефективний. Тобто бить по літакам на аеродромам, бить по обладнанню для цих бомб ще на складах, як от був приклад, наші наносили удари по тому, щоб і це теж напрям, причому напрям більш ефективний. Тобто, безумовно, нам потрібна допомога в широкому спектрі, можливості всього є. Значить, Захід паузу їх теж навчила, я б сказав би так, що вони прокинулися цій допомозі, і питання, такий фактор вступає в дію стратегічний, як час. Нам треба з союзниками встигнути раніше, чим з цього приводу там напрацюють наступальні спроможності росіяни. Це дуже...
Пане Ігорю, а з приводу ініціативи чи ідеї ще навіть, поки що це ми не можемо, на жаль, назвати ініціативою, те, що союзники НАТО можуть закрити, ну, розглядається варіант закриття частини неба над Україною, особливо південно-західних регіонів, Польща та Румунія. З точки зору військового командування і координації, наскільки це може бути складним процесом? Адже фактично це, ну, з одного боку, це всі країни НАТО, в них відбувається злагодження щорічно, різні навчання. Але як це може координуватися, що дві інших країни закриють небо над нашою країною і як вони між собою взаємодіятимуть?
Я вам скажу, як фахівець, так скромно, півсторіччя, в якій в цій сфері ППО і ПРО. Так от, з поляками ми могли би показати як приклад ще учора. І поляки націлені на це, їх стримують політично американці. От американцям вони переносять на саміт натівський в Вашингтоні ювілейний, але напрацювання, я так відчуваю, що йде. Тобто технічно, з точки зору застосування, і в першу чергу з поляками, тому що вони на собі, ті ж румуни, вони теж надають нам багато що, стримування йде якби більше політичне. Тому треба рішитися, і ми покажемо черговий приклад, яким чином це можна робити. Шольц ще більше року, навіть два десь тому, говорив, що треба ППО Європи. Так от Україна по своїм спроможностям, навіть на поточний час, вона займає центрове місце в цій системі протиповітряної і протиракетної оборони. І треба напрацьовувати практичні дії. Ми спроможні на це з союзниками і поляки, тому що можу показати оцей приклад не тільки для країн Європи, а для світу. І з точки зору воєнної, я як науковець воєнний можу сказати, що там є великі перспективи для розвитку цієї загальної системи, але протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу.
Але зараз нам треба вирішити в першу чергу на території України. Ми це говорили з союзниками, закриємо небо України з самого початку, і вже цей час прийшов для того, щоб це реалізувати.
Зрозуміло.
Можливо, є.
Дякуємо. Дякуємо. От важливо так, що можливості є, і я так, як я зрозумів з вашої відповіді, координація також буде злагоджена між трьома країнами у разі щойно буде таке рішення прийнято. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був наживо.
Пане Ігорю, доброго ранку. Починаємо з Харкова. Різні думки лунають, доносяться вони про те, що вуличні бої відбуваються на вулицях Харкова. Бачили чоловіка з простреленою рукою. Від волонтерів надійшла ця інформація. В цілому, ми так розуміємо, якісь крайні будинки прикордоння і Вовчанська, зокрема того самого, росіяни заходять, але українці і Збройні сили України, українські їх відбивають, так?
Ну, те, що ми бачимо на сьогодні, дійсно, здебільшого, плани ворога є зрозумілими, вони були прогнозованими. Так, не без певних помилок з нашої сторони, об'єктивно це так, але тим не менш, загалом ситуація лишається контрольованою. Тому в даному випадку, звичайно, ситуація йде на загострення.
Це зрозуміло, росіяни зараз ще не вели основну частину, як вони планують на Харківщину, але тим не менш, якщо проаналізувати ситуацію по всьому фронту, то все рівно зараз найбільший тиск лишається на Донеччині. Хоча, звичайно, силами російської пропаганди робиться зараз все, аби показати, ніби Харківщина зараз знаходиться під основним ударом. Це не так, але тим не менш, звичайно, ми бачимо, що українські сили перекидають резерви туди, де це сьогодні потрібно. Основне, звичайно, загострення зараз іде у Вовчанську, ми це бачимо, але водночас вкрай багато сьогодні неправдивої інформації у соціальних мережах, особливо в Телеграмі і в Тіктоці, але ми вже маємо певний досвід дворічний, коли ми можемо відфільтровувати подібні фейки. Тому зараз дійсно потрібно довіряти офіційним джерелам інформації для того, щоб дійсно бути як мінімум психологічно контрольованими.
Ігорю, а чи очікуєте ви, що ось такі дії росіян на Харківщині, вони активізують допомогу наших партнерів?
Передусім, звичайно, зараз найбільше все-таки побажання до наших партнерів, аби всі ці логістичні ланцюжки, які задіяні для постачання вже прийнятої допомоги, аби вони відпрацювали не на 100%, а на 150% і швидше. Бо ми зараз чуємо про оголошення нових пакетів допомоги з боку Великобританії. Пару днів тому чули там про новий пакет з боку Сполучених Штатів Америки. Але для нас зараз найголовніше, щоб не просто ці пакети допомоги виділялися, а щоб ця зброя безпосередньо опинялася на передовій у наших захисників. Сполучені Штати кажуть, що ця зброя вже почала з'являтися, але всі ці процеси, вони потребують часу, і для нас найголовніше, щоб цей час було звужено, наскільки це є можливим. І тому дійсно це потужний сигнал зараз для наших партнерів, що треба поквапитись.
Звісно, не як сигнал розцінюємо, але як привід проаналізувати ситуацію, зміну міністра оборони в Росії, як це вплине на процеси, тому що ті дані, які могли зібрати на цей ранок, хтось називає Путіна поганим HR і каже, що він наслідує Зеленського, ставлячи цивільного очолювати Міноборони. Але з іншого боку, коли ми дивимося, що робив це Андрій Ремович Білоусов, який тепер буде міністром оборони, так він очолював профільний національний напрямок безпілотників. Тобто він знається на технологіях, і зараз, наскільки можна думати, він буде вичавлювати максимум технологічний з оборонки і прилаштовувати, і вписувати її в економіку країни. Ну, чи навпаки, економіку країни в технології, в оборонку. Дайте нам відповідь на це питання. Що ви бачите за цим призначенням?
Ну, на даному етапі поки що не зрозуміло, де ще Патрушев опиниться, але ну, стосовно конкретно Білоусова, це дійсно це сигнал, що Росія і далі переводить свою економіку на військові рейки і, відповідно, хоче вирішити ті великі проблеми із корупцією, із певними проблемами із державними замовленнями в рамках Міністерства оборони. Саме тому вони ставлять конкретно Білоусова, людини, наближеної до Путіна, із когорти пана Кірієнка. Тому в даному випадку це дійсно сигнал, що Росія готується більш до довготривалої війни. Це не є позитивним для нас сигналом, але ми маємо до цього бути готовими. Плюс переведення Шойгу зараз до Радбезу Російської Федерації дає можливості сьогодні йому координувати безпековий блок, що також говорить про, ну, скажімо так, посилення військової складової у роботі Російської Федерації. І це, до речі, є великим сигналом, що насправді Російська Федерація жодним чином і не планує і близько проведення якихось мирних перемовин. Ні, вони готуються до довготривалої масштабної війни.
Можна я, пане Ігорю, перепитаю, а ви Радбез російському надаєте якусь увагу? Ви не вважаєте, що це такий резервуар колишніх Путіна, куди просто списують тих, кого і прилаштувати нікуди, ну і, власне, списувати якось неприємно. Тобто це все одно певне значення цей орган має, да?
Значення має, тому що, знову ж таки, ми бачили силу Патрушева останні декілька років, який був на відповідній посаді, плюс і Шойгу з підпорядкування Міноборони. Як Шойгу пішов з Міноборони, так само було переведено там певні замовлення якраз стосовно виробничих потужностей в російській оборонці, тому це якраз свідчить про те, що навпаки це йде процес оптимізації зараз їхнього виробництва. Але водночас ми ж розуміємо, що той корупційний шлейф за Шойгу, він так просто нікуди не минеться. Ота ситуація з його бувшим заступником по Міноборони паном Івановим так само буде давити безпосередньо вже на нинішнього очільника Радбезу РФ.
Ну, також на них має тиснути ще й відповідальність в кримінальному суді, не тільки за злочини, які вони здійснюють на нашій території, але й на своїй. Версія російських пропагандистів про те, що секція будинку в російському Бєлгороді обвалилася внаслідок українського обстрілу, є інформаційною провокацією. У такий спосіб Росія намагається виправдати подальші удари по українських житлових будинках, заявили в Центрі протидії дезінформації. Вибух, який потрапив на камери відеоспостереження, стався з північно-східного боку будинку, тобто зі сторони Росії. А масштаб руйнувань занадто значний, щоб його міг спричинити снаряд чи ракета системи залпового вогню, які застосовує Україна по військових цілях у Білгородській області. Найімовірніше, що в будинок влучила керована російська авіабомба після нештатного пуску або ракета російського ППО.
Нагадаю, руйнування під'їзду будинку сталося в Бєлгороді в день 12 травня. З-під уламків дістали вже 15 загиблих. Пане Ігорю, як думаєте, ну чи поділяєте ви таку думку? І це ж не вперше, насправді, російські ракети нештатно сходять і влучають в російські ж цивільні об'єкти.
Ну, станом на сьогодні десь відсоток таких нештатних сходів приблизно 10%. Тобто дійсно доволі значний. І то в дорогу десь влучить, то ще кудись. В даному випадку, насправді, я не виключаю, що тут і була певна робота російських спецслужб. Поясню свою логіку. Міністерство оборони Російської Федерації доволі оперативно відзначило, що це фактично їхня вина по знищенню цілого під'їзду. Правда, вони там поклали відповідальність, як нібито це залишки точки У, але тим не менше, вони зреагували, ну, відносно оперативно, там буквально година-півтори після інциденту. Це може свідчити про те, що йде намагання прикрити справжні причини вибуху. Дуже схоже на інциденти, які відбувалися в Російській Федерації в 99-му році. І, відповідно, це може бути дійсно певна робота сьогодні їхніх спецслужб для того, щоб виправдати подальші дії на Харківському та інших напрямках, ну і, звичайно, їхню діяльність проти українських громад. Тому в даному випадку це класичний для Російської Федерації інцидент. Ну, моє припущення, що він інспірований дійсно їхніми спецслужбами, але, звичайно, потрібні додаткові докази і, можливо, вони будуть надані. Але те, що відбулося, і навіть ті відеодокази, які ми зараз маємо, очевидно, що жодні українські снаряди не потрапляли до відповідного під'їзду.
Так, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був наживо.